Номер сім'ї тридцять сім. Дивимося на бджолу. Матка контрольованого спарювання. Тобто ні про яку сіру бджолу, в принципі, тут не йдеться. Можливо, звичайно, зальот одиночний бджіл там. Можливо, ну, в принципі, штучне осіменіння, якщо використати сірого трутня на бакфаст, звичайно, там буде сіра бджола. Но я, в принципі, я старався, можливо, я не- знову ж таки, я не можу бути там сто відсотків впевнений, що ніде там не, не проскочило, там, я не знаю, у когось десь. Но у мене поки що я маток штучного осіменіння бакфаста сірої бджоли не зустрічав. Просто по причині того, що я навіть бакфаст, який дає сірого трутня, наприклад, Б п'ятдесят М А, в нього половина сірого трутня. Я його принципіально на ШО не беру. І використовую тільки жовту трутня. Тобто мітимо його там, чи як ми його ізолюємо, все рівно відбирається чисто жовтий трутень. Хай навіть там жовтизни в трутня може бути зовсім трошки, але вона повинна бути. І тоді у нас бджола тільки жовта. Ну от, ще один такий, один такий приклад. Перейдемо зараз ще глянемо у нас Б п'ятнадцять, от, наприклад, тут вона у нас сидить. Бджілка тяне. Померла бджілка, її витягує. Ну, теж бачимо, що бджілки жовті. Хоча вони зараз не літають інтенсивно, так, ну. Пригріло сонечко, там видно, десь прихолола бджола була, попадала, вони їх витягують. От за... Разом глянемо і українська степова сорок третя. Ось така бджілка.